Цій формі майже 100 років, а виглядає як нова. Цікаво, де вона зберігалася все цей час. Думаю, що не у бабці у шафі чи у скрині, бо там би її точно моль трахнула б і вже з неї тільки ниточки пооставалися. Ну, таке. Лот називається «Кітель НСДАП оригінал». Ну, тобто, якщо придивитися, там є і нашивки із свастикою. Ну, лот доволі цікавий, як для тих, хто полюбляє уніформістику. Але, до речі, що сюди входить не тільки кітель, а входить і ремінь, і штани, і сапоги. Але не продався він. Торги дійшли до 21 тисячі 601 гривні, а продавець хоче за цей костюм, так сказати, 120 тисяч.